Добрий день, малята! Сідайте зручненько і слухайте уважно. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, дітки, це буває? Так, восени. У природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить, день змінює ніч. Щойно було тепле літо, а зараз настала холодна осінь. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня зігрівається менше, бо восени становиться холодніше. Спочатку осінь була пишна, золота, а потім сумна, дощова, прохолодна. Листя на деревах змінюють колір від жовтого до багряного, а згодом листя опадає на землю. Осінній місяць вересень – це рання осінь, жовтень – золота осінь, листопад – кінець осені, пізня осінь. Восени відбуваються зміни в неживій природі. Дні стають коротшими, частіше йдуть холодні дощі. В житті рослин достигають плоди на деревах, кущах, а в житті тварин відлітають у теплі краї птахи, готуються до зими звірі.
Завітала чудова пора осінь. Вона буває різною. Діти, давайте з вами пограємо та визначимо, якою ж вона може бути. Коли дерева вкриті різнобарвними листочками, то осінь яка? Різнобарвна. Коли зібрали багато урожаю, тоді осінь яка? Урожайна. Коли часто йдуть дощі, осінь яка? Дощова. Коли в лісі багато грибів, то осінь яка? Грибна. Коли з'явився туман, тоді осінь яка? Туманна. Коли світить сонечко, осінь яка? Сонячна. Коли дме сильний вітер, то осінь яка?
Вітряна. Коли ми одягаємо теплі речі, тоді осінь яка? Холодна. Ми добре попрацювали. Ти молодець.